Ой, ми вчора в моєму клубі з дівчатками працювали в темі здоров'я. Малювала алгоритм нейрографіки, і я вам хочу сказати, в ітогі вийшли в молодість. Ну, ви знаєте, насправді я абсолютно впевнена, що кожна людина може усвідомлено обрати жити в молодості і в програмі молодості. І е, того, що молодість – це не тільки про тіло. Молодість – це взагалі загальна а, така програма, де ми е, маємо енергію, маємо радість, оцю, знаєте, повноту радості, повноту ну, енергії, активностей. І а, мозок, мозок, який круто працює. І ми можемо з вами не старіти насправді. Це ж всього лишень вибір, насправді, нас як творців. І мені дуже сподобалося. Ми вчора, коли це попрацювали, був шалений фідбек, і ми з дівчатами це обсуждали, що так, насправді це дуже цікаво, того що ми звикли, ми якби передаємо, що ми обов'язково старіємо. Ну це ж не обов'язково. Насправді, це не обов'язково старіти, дряхліти, в труху перетворюватись. Того, що, ну, можна інакше. І я абсолютно в цьому впевнена. Діло віри, насправді, да, справа кожного і справа у вірі, у вірі в те, що ти так можеш. Знаєте, колись дуже давно я слухала одну проповідь пастора Джозефа Прінса. Був період, я його прям висіла на ньому, <laughs> був такий дуже давно. І він розказував про Сару. Да? Сара, яка мала, дуже була гарна і була молода. Вона в, ну, в дев'яносто років дуже круто виглядала. Так, що їй аж якийсь там цар якоїсь країни ну, прийшов і забрав, бо вона була неймовірна і красива, і молода. Тому я абсолютно впевнена, що ми можемо сьогодні бути так і бути молоді. Тож програма молодості так само реальна, як програма старості. Тож, до речі, кому цікава праця в моєму клубі, можете мене, мені написати, тому що ми там дуже багато всього робимо насправді. А з вересня ще починаємо працювати над я і над моєю ідентичністю. Будемо змінювати старі знання про себе.